Друзі, вітаю! Давайте дуже швидко пройдусь по головних моментах. Штати йдуть в атаку, зупиняють цю допомогу, навіть ту, яка в дорозі. Маск кричить, що Зеленського треба взагалі евакуювати і дати йому амністію в якійсь нейтральній країні. Ну от, а Верховна Рада звернулася до Трампа, типу, шановний Дональд Фредович, давай жити як раніше. Правда, не факт, що це звернення Верховної Ради почують. Зараз чиновники бігають, переживають, що може бути злито список корупціонерів, телефонні розмови і зрозуміло, що папочки, на які рахунки збиралися гроші. Одним словом, йде паніка, що робити, давайте розбиратися, тому що дійсно щось робити треба, ситуацію треба переламати в позитивний для України бік. І дійсно треба запропонувати зараз Трампу конструктивне русло, з якого він не зможе вийти. Бо зараз, я знаю, дехто там уже і мітинги під посольством планує, що не варто робити, друзі, не варто це робити. Мітингами і зверненнями Верховної Ради гроші не отримати. Трампа потрібно перевернути. Ось це наше рішення. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Дійсно складний момент, складний, ми в такому ще не були, щоб наш союзник і партнер зупинив все. The Economist каже, що руйнування по всій країні можуть бути як в Харкові, що будуть нові Бахмути і лінія фронту може сипатися, а обстріли не буде кому зустрічати, тому що систем Петріот не буде. Зараз з цієї ситуації треба вийти. В робочий день в Штатах першого дня після конфлікту завершився надзвичайно погано для нас. Ось це треба розуміти. І зараз потрібно вийти з позицією нової зустрічі. Давайте все аналізувати. Підпишіться, донат. Донат зараз, повірте, на вагу золота. Тому, будь ласка, зробіть, майже мільйон зібрали, йдемо до двох. Потрібно збирати. Власне, всі радники Трампа погодилися з рішеннями е- призупинити допомогу Україні. Е- всі зійшлись на тому, що Трамп, е- Трампа образили, вели себе без поваги, все. Я думаю, зараз треба відкласти ось цю зустріч і ось ця повага, неповага, забути за це. Зараз це не головне і зараз це не суперважливе. Зараз питання не що було, а що буде. Ось це зараз головна задача. Е, США хочуть реально все призупинити. В Європі, знову ж таки, одразу, щоб розуміли альтернативи, в Європі хотіли дати двадцять мільярдів на Україну, їх блокує Угорщина. Франції є план на двісті мільярдів, але зрозумійте, це не ось так за секунду. Зупинять швидше, ніж ті дадуть. Тому двісті – це добре, але що робити зараз? Зараз пройдусь по Трампу, пройдусь по Ді Венсу. Тубервіль, депутат, теж там уже почав підгавкувати Трампу. Ну, одним словом, несеться зі всіх сторін.
Так, Трамп призупинив всю військову допомогу Україні, навіть ту, що вже в дорозі. Про це пише Сі Ен Ен, посилаючись на Bloomberg. Президент США розпорядився призупинити всю-всю військову допомогу, посилаючись на тиск, посилюючи тиск на Зеленського, а після суперечки в Білому домі. За словами неназваного чиновника Міністерства оборони США, країна призупиняє всю поточну військову допомогу Україні, доки Трамп не вирішить, що лідери України продемонструють добросовісну прихильність до миру. Посадовець повідомив, що повстання, е, якраз ось те, що вони зараз бачать політичне, перетворюється в, пос-, в зупинку постачання всієї американської техніки, яка наразі не перебуває в Україні. Все буде призупинено, включаючи зброю, яка перебуває в дорозі, на літаках, кораблях або в очікуванні транзитних зонах Польщі. За даними видання, Трамп дав вказівку міністру оборони Хегсету виконати цю паузу. Блумберг додає, що поки не зрозуміло, якої саме кількості американської допомоги торкається наказ. Reuters каже, що це все має статися о третій тридцять ночі. Вашингтон Пост пише, що це вже сталося. Тобто, ми, коли пішли спати, в них був день, було дуже багато подій. Трамп мав виступ. Трамп сказав, що для нього угода по мінералах не закривається, що він по мінералах далі рухається, що він по мінералах далі рухається і він готовий вислухати пропозицію. Вони хочуть умови зараз зробити, поміняти, ну, знову ж таки, не в найкращу для нас сторону. Ну, от, е- і продовжується тиск. Зараз цей тиск треба змінити просто каратешною, знаєте, типу, бо протистояти цьому Європа, ну, от приємно, коли, наприклад, виходить Лепоінт і пише «Людина Москви», портрет Трампа. Да, але це емоції і слова. Бо двісті мільярдів не на столі. Да, вони будуть зустрічатись через два дні, але вони не на столі. Чим замінити вже? І ось ці штовхання й удари Трампа треба просто міняти на свою сторону. Зараз треба його втягнути в гру. Я знаю, що перед зустрічю перед камерами в Зеленського було ще сорок хвилин розмови з Трампом. Пропозиція, яку робив президент, неправильна. Він не намагався, ну, скажімо, збудувати якусь спільну позицію з Трампом. Зеленський прогинав свою лінію. Знову ж таки, я не буду зараз говорити, яку, повірте, не зовсім державну.
Трампу це не подобається, бо він хоче так, як він. Наше завдання зараз знайти підтримку країні, бо цей конфлікт для нас надзвичайно складний. Ми воюємо зараз з двома ядерними державами. З однією політично-дипломатично, з другою на полі бою. Інших союзників теж треба будити, якщо вони зупиняють, що ви даєте на стіл. Бо наші друзі поговорили і на тому завершилось. Три мільярди – це супер, але це не ті гроші, які нам зараз треба. Що каже Джей Ді Венс? Трамп не просто сприймає заяви Р Ф, тут він пояснює, що таке <laughs> дипломатія, веде переговори з росіянами, де взаємні поступки, діє принцип «довіряй, не провіряй», отак от. Ну, зрозуміло, Ді Венса всі списують. Після припинення США військової допомоги Україна зможе підтримувати поточний темп бойових дій лише від кількох тижнів або до початку літа, пише Сі Ен Ен, посилаючись на єврочиновників. Більша частина України зазнає руйнувань, як в Харкові, пише The Economist, і можуть з'явитися нові Бахмути. Щодо самих заяв Джей Ді Венса, США працюють над мирним договором разом з Росією після того, як Трамп зупинив допомогу Україні. Трамп готовий говорити про мир, але за своїми правилами. Двері для переговорів між Трампом і Зеленським відкриті, але Трамп хоче відчувати більше поваги. Він наполіг, щоб їхня розмова двадцять восьмого лютого була перед камерами, а не віч на віч. Зеленському не варто відмовлятися навіть обговорювати умови миру. Трамп намагався бути дипломатичним, але українська сторона нібито прояву-, не, проявила неповагу. США не будуть вічно фінансувати кризу в Україні. Європа на а, словах підтримує Україну, а на закритих зустрічах говорить про переговори Р Ф. Ось така інформація у нас від Джей Ді Венса. Представники медіа кажуть, що дійсно вся допомога зупиняється. Далі, Маск теж входить в чат, знову ж таки. Поширив він на своїй сторінці допис прихильника Трампа, в якому назвав Зеленського диктатором і заявив, що президент України нібито хоче переговорів щодо припинення війни, бо боїться, що програє вибори і втратить владу, що у свою чергу нібито має привести до його переслідування та відмивання коштів. Як би неприємно це не було, Зеленському треба запропонувати якусь амністію в нейтральній країні в обмін на мирне відновлення демократії в Україні, пише Маск.
Далі Венс виходить з заявою: від Зеленського потрібна реальна пропозиція для участі в переговорах. Ну і звернення Верховної Ради, яка наголосила необхідність подальшого партнерства. Ну, чесно, таке враження, що Рада трохи на іншій планеті. Ну от, а зараз треба реально відправляти іншого переговірника, причому не до Венса, до Марко Рубіо, і домовлятися про метали, можливо, запропонувати ще щось, але червона лінія – це суверенітет і державність. Ми не можемо здатися Росії, але ми хочемо дружити зі Штатами. Не через мітинги. Хоче бізнес, давайте робити бізнес. Ми можемо багато речей запропонувати. Знову ж таки, в тому числі е, треба шукати пропозиції, яких зараз нема на столі. Але зараз стіл треба перевернути вкотре, щоб повернути ситуацію в конструктивне русло. Трамп нас атакує, на жаль, в нього можливостей для цього є більше. Входити в емоційний клінч з Зеленським – це потонути всім. Зараз треба іншу людину. У нас є спікер, у нас є дипломати, у нас є е, прем'єр-міністр, у нас є інші люди. Зараз треба вийти з емоційної цієї схватки, тому що вона утопічна. Треба змінювати ситуацію. Просто кричати «а дайте зброю, ви нам винні» не працює. Зараз треба міняти підхід. І діяти треба швидко. Це вся поки що інформація, тільки з'явиться додатково, дійсно критичний момент. Ну, от дуже важливо, щоб зараз за ці переговори першими не почали страждати військові. Ось про що зараз треба думати. Напишіть, як вам такий переворот і поворот ситуації. Нагадаю, це наші партнери. Це наші партнери. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і пам'ятайте, вже в Фейсбуці писали, що головний партнер України – це ми самі, українці. Зробіть, будь ласка, донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.